Побили телеведучу Наталю Розинську. За її словами, пізно ввечері в під'їзді її будинку у Києві на неї напали двоє невідомих. Т С Н знайшла телеведучу у лікарні, на обличчі помітні синці, рану над бровою довелося зашивати. Наскільки тяжкими виявилися травми, лікарі поки що сказати не можуть. Розинській вже зробили рентген. На завтра призначена комп'ютерна діагностика мозку.
Нічого не вкрала, бо я вийшла переставляти машину. Зайшли за мною двоє людей, я повернулася, я тільки зразу от сюди перший удар, а далі я вже все, я вже не пам'ятаю. І коли я вже очнула, я, ну, я кричала сильно, ясно. Я кричала дуже сильно, і вже потім я пам'ятаю, що я сиджу на сходинках, і вже дві жінки, мої сусідки, одна мені воду, там одна мені салфетками витирає обличчя.
Неприємності переслідують телеведучу. На початку травня вона посварилася з інспекторами ДАІ. Відео з її лайкою потрапило в інтернет. На ведучу склали чотири адмінпротоколи. Через цей випадок її відсторонили від роботи. Окрім своєї професійної діяльності, Наталя відома ще й романом з екс-майором Мельниченком. Півроку тому пара начебто розпалася. Мельниченко зараз живе в Америці, але Т С Н щойно телефоном запевнив, що зробить усе можливе, щоб злочини проти його подруги було розкрито.
Я однозначно сприймаю це як факт залякування і мене, і Наталки. Буду реагувати адекватно в тій поведінці, яка є в Україні. Завтра я сконтактую із Генеральною прокуратурою України, із депутатами Верховної Ради, а також я знайду тих людей, які
哇，是怎样？你看那那几个人来救车的啊，
对，救什么？
绕不是欸，打人。
打人？干嘛啊？干嘛这样啊？小心你不要撞到他们。
嗯，七七八八 V J，哇，
七七吧。
这几个真的
直接砍！欸，
应该是跟那台欧多拜有纠纷，然后绕人来，他直接帮把后面都挡住了，这个要帮忙报警。
可是好夸张哦！对啊，报警！
嗯，
过分哦，这很嚣张。
对啊，七七八八 V J，还有记一下，
这是哪里？
想一下哦，新五路。